Хотів би сьогодні з вами поговорити на таку тему, що ніколи не потрібно, щоб жінка заробляла більше грошей в сім'ї, тому що нічим хорошим це не закінчується. Я яркий цьому приклад. Я пішов був з роботи, оскільки у нас дуже часто хворів син. Я на той час заробляв п'ятнадцять тисяч гривень, жінка заробляла десь три рази більше на манікюрі. Ми прийняли таке рішення, що потрібно, щоб хтось пішов був з роботи, і оскільки на той час вона заробляла більше, на той час пішов з роботи я. Так робити не треба було. Це дуже погано, коли чоловік сидить вдома з дітьми, а жінка заробляє гроші, коли ви помінялися ролями, і вона не приміряла на себе чоловічу роль, це погано, тому що у вас потім з часом будуть псуватися відносини ваші, вона буде відчувати, що вона може все якби і без тебе, то нафіг ти їй типу і здався. Не дивлячись на те, що останні півроку я заробляв нормальні кошти, да, десь на старті завдячуючи Саші, да, вона мені дала стартовий капітал, але я їй, думаю, вже давно його повернув. Скажімо так. Е, ніколи не треба залишатися вдома, ніколи не превращайтеся в домоседа, бо це херня собача, чесне слово.
Я впізнав цього чоловіка, хлопця. У мене було відео, де вони з дружиною були на проєкті. І дружина йому зрадила. Він пробачив дружині. Але, ну, судячи з того, що я зрозумів, я весь проєкт не дивився, я тільки маленький кусочок дивився. Буквально там хвилинку. Він не зміг, якби, в собі це пропрацювати. Хоча, ну як, я не знаю, хто би зміг. Жінка зрадила, вони далі були разом, але все-таки сім'я розпалась. З того, що я зрозумів, що якщо вони вже зараз не разом. Що стосується сказаного на відео, що от не можна, щоб жінка заробляла більше, ніж чоловік. Можливо, і так. Кожна сім'я індивідуальна. А в моєму колі друзів, ну, знайомих, є, ну, небагато, але є випадки, де жінки заробляють більше, ніж чоловіки. І вони живуть так, як і всі, там прекрасно, не прекрасно. Там, де чоловіки більше заробляють, теж, я би не сказав, що живуть прекрасно. Різні ситуації.
Мені здається навіть, що вони живуть з, ну, їхня сім'я більш якась, ну, я не знаю, стосунки якісь кращі, <laughs> я не знаю, але це залежить від жінки все. Якщо від жінки залежить завжди більше. Хоча, напевно, що можливо і ні, можливо, я трохи погорячився. Хоча, я не знаю. Коротше, звичайно, що все залежить одинаково від двох. Отак буде правильно, сорі. Але якщо дружина заробляє більше, то в цьому випадку, звісно, що від неї залежить, як в сім'ї буде. Якщо вона буде чоловіку витикувати цим, ну, то довго така сім'я, як то кажуть, не протримається. А, ну, це ж теж залежить від пацана. Хтось буде це терпіти, хтось все-таки якась мужська гордість буде давати цьому опір по-різному. Не знаю. Не хочу виправдовувати нікого і нічого. Знаєте, зараз незрозумілий такий світ, що, як, хто більше заробляє. Зараз і дівчата нормально заробляють. Зараз більше заробляють головою, ніж фізичною силою. Ну, типа, ви поняли про що. Навіть не знаю. А, дуже шкода, що в, в сім'ї цього чоловіка такий гіркий досвід стався. От, але просто кажу, знаю, ну не багато, а може й багато, я навіть знаю, як це в порівнянні з чим сімей, де дружини заробляють більше за своїх чоловіків. М- Все окей. Ніхто нікому не зраджує, живуть, подорожують. Не знаю. Можливо, є почуття, і при таких розкладах якби фінансова сторона якби відіграє вже другорядну роль. Звичайно, якщо жінка любить більше грошей, ніж чоловіка, <laughs> то довго вони не протримаються, при тому, що якщо вона заробляє більше, вона тобі скаже, вона тоді скаже, на, Вась, дядь, на що ти мені надо? Якщо я заробляю більше. Ну, тоді все. Буває таке, що чоловік заробляє від жінки більше, вони одружуються і так складається в житті, там бізнес прогорів, ще щось, я не знаю, різні ситуації бувають. Там, буває таке, що, можливо, фізично обмежений, і тоді чоловік, жінка починає заробляти більше. Ну і що тепер робити? Що тепер робити?
Я не знаю, чи коли чоловік заробляє більше, він витикається дружині, да? Каже, я більше ж заробляю, все, тепер там, ну, і, і таке буває, я і таке допускаю теж. Звичайно. Але все-таки, мені здається, коли чоловік заробляє більше, це якби нормально рахується. Типу, ніхто на цьому не акцентує уваги. Але коли заробляє більше дружина, то вже всі на цьому, ну, як всі, я не знаю, суспільство, от, ще хтось, можливо, акцентує увагу. І от в цього чоловіка, на жаль, сім'я через це розпалась. Але десь в глибині душі чомусь, можливо, я не правий, давайте не будемо брати саме цю сім'ю. А, а просто от, що якщо жінка хоче зрадити, <laughs> то заробляє вона більше, чи заробляє вона менше, чи вона взагалі нічого не заробляє. Це ж якби, ну невже від цього це залежить. Це якщо є такий, знаєте, корінчик, то він проросте при любих розкладах. Якщо є бажання зради, що можна сказати, що жінки не зраджують своїм багатим чоловікам? Що можна сказати, що жінки, які взагалі не працюють, а ну, не сидять на шиї, да, а на утримуванні свого чоловіка, в таких сім'ях жінки не зраджують? Ну так же не можна сказати, тому що ми знаємо прекрасно, що зраджують. І навіть дуже-дуже сильно, часто і в великій кількості. Ну все, дружина, дружину забезпечує чоловік, вона не працює собі там, насолоджується життям, і вона все одно зраджує чоловіку. Ну, виходячи з цього, я ж не можу сказати, що дружина зрадила в якійсь сім'ї, бо вона більше заробляє. Тому що дружини зраджують і в сім'ї, де вони не заробляють взагалі. То який тоді напрашується висновок? Що це не має, ну, що це не залежить від фінансової складової, що це залежить від, від одного органу. <laughs> Правильно? Ну, і тут вже немає значення, пацани і дівчата, хто скільки заробляє. Бо зраджують і в сім'ях таких, де чоловік більше заробляє, і зраджують в сім'ях, де жінки більше заробляють. Значить, тип сім'ї, в якій більше заробляє, і фінансова складова не відіграє в цьому ролі. Так виходить?
Так що чоловіки, які менше заробляють від своїх дружин, переживають, що через це їм дружини будуть зраджувати чи витикувати. Не переживайте. Бо чоловіки, які заробляють більше за своїх дружин, теж, як то кажуть, попадають в таку саму ситуацію. Зради, нелюбов. Тому, якби, заморачуватись цим не варто, пацани. Якщо ви з дружиною любите один одного, вас нічого не розлучить. Ні гроші, ну, ні другі люди, ні, ну нічого. Якщо немає почуттів, то ви хоч мільярд заробляєте. Ну, може, мільярд все-таки стане на перешкоді зради жінки. А може і ні. Не знаю, я там не був, то говорити не можу. <laughs> Так що, якби, я бажаю цьому молодому чоловіку, як то кажуть, ще, ну, всього найкращого, але мається на увазі, що ще будуть, буде і нова дружина, і нова сім'я. Ну, я бажаю одна, а не багато різних, щоб більше вже не було розлучень. І взагалі нам, пацани, всім вам, собі, всім бажаю а, здорової, сильної, ну як то, крепкої сім'ї, <laughs> щоб любили в сім'ї один одного, поважали, не дивлячись ні на що. Сьогодні може бути так, завтра так. Сьогодні чоловік заробляє, завтра заробляє дружина, післязавтра знову може бути чоловік, а потім знов дружина. Хто його знає? Це життя. То, що ви сьогодні йдете від чоловіка, який не заробляє, до чоловіка, який заробляє, так через тиждень може бути все навпаки. Чоловік, який, до якого ви пішли, заробляв, може перестати заробляти, а чоловік, від якого ви пішли, який не заробляв, <laughs> може стати заробляти і що тоді назад бігти. Ну, типу, в такому випадку, як це взагалі буде виглядати? Звісно, цим людям пофіг, як це виглядає, які бігають туди-сюди. Але щоб не бігати, просто виходьте заміж, а ви, пацик, так, пацики, ну пацики завжди так роблять, одружуються через почуття. Дівчата, виходять, виходьте заміж, кохаючи свого чоловіка, і тоді ви будете щасливі. Бо є ж дівчата, які мають багатих чоловіків, вони не є щасливі, бігають, так само зраджують, непонятно, що хочуть, не знають, що хочуть. Просто виходьте заміж, як то кажуть, по любві, і все. А ви, пацки, цінуйте дівчат і, і жінок, які вас люблять. Бачите, який світ буває. Цінуйте, якщо вже відчуваєте, що дружина вас любить, цінуйте це. Тоже наліво не ходіть.
Обнімайте, цілуйте, цінуйте. Цілуйте і цінуйте. Все. А автору відео всього найкращого. Вірної дружини, люблячої, цінуючої. Всього найкращого.